Трішки нашої прогулянки по IKEA. Ходімо з нами.
А, прикольно, що ми походили по шоурумам, подивилися, обрали, а тепер йдемо на склад і тут самообслуговування будемо шукати те, що нам потрібно. Поїхали далі. До речі, знайшли в IKEA ось такий відділ, відділ вживаних меблів. Підемо, подивимось.
Як виявилося по факту, це не вживані меблі, а меблі, які повернули клієнти. Тобто там можуть бути якісь дефекти.
Ну, що ми взяли? Взяли два матраси, стільці на кухню, потім посуд, ось тарілки, коврик для ванни, пательня, різні прилади кухонні, вішалки, виделки. Ось так. Тут ось каса, виходиш і зразу місце, де можна перекусити. <laughs> Ми чекаємо на хот-доги. Зазвичай, де ми не були, там в торгових центрах, в інших магазинах, перекуси, їжа була така, знаєте, не дуже дешева. А тут в IKEA, ну, по пару доларів все. Так, дивимось, веганський хот-дог. Долар, дитячий долар п'ятдесят, ріжок три, ще якийсь там ріжок, великий, маленький, два або євро п'ятдесят. І напої за євро або євро п'ятдесят. Так, дивіться, ось самообслуговування. Берете хот-доги, наливаєте туди кетчуп, гірчицю за смаком, кому як подобається. А тут можна наливати водичку, соки, каву, чай. Теж прикольно. Вони просто видають стаканчики. Ріжок пропоную брати в самому кінці, щоб з ним не носитися. Ну, що я вам скажу, хот-доги дуже смачні в IKEA. Все, їдемо додому. Так, запакувалися і дивимося, що в нас буде місце ще для стола. Але так розумію, що не влазить, да? <laughs> Ні, будемо їхати ще.